Доброго ранку, шановні українські аграрії. У вас ранок, у мене вечір. Бачите, вносимо стрічкове внесення добрив, тому що поле вже підготовлене. На цьому полі вносимо вапно, дефекат. Тобто роботи не закінчуються, а напевне тільки починаються. Ще треба буде обійти краї, зробити глибоке рихлення, внести стрічку. На цьому полі вже внесена стрічка. Зроблені аналізи ґрунту, ми вже розуміємо, що тут. Тут така сама історія. Мікробіолаб. Хоч і молода компанія, але в принципі робить в межах там двох тижнів зараз уже. То все працюємо, вносимо стрічкове внесення, тому що ви самі розумієте, історія з стрічковим внесенням дуже проста. Ми економимо до половини добрив, які нам рекомендує лабораторія, колеги. До половини, тому що ми вносимо стрічкою, і завдяки напряму посіву, які в нас є з платформи Агроконтроль, наступного року ми в ті саму стрічку і посіємо. Отака історія, так що думайте, де економить, не просто тупо різати, знаєте, як завжди в великих підприємствах ріж кости, але з головою думати, як можна економити на рівному місці і нічого не різати за рахунок перерозподілення в хорошу зону більше або менше, в залежності від вашого бачення, в низьку зону продуктивності менше або більше. Все залежить від вашого бачення. Так що запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дякую.